Ось на яблуньку зробив три прищепи. Одну гілочку, другу і третю. Ось із цих трьох, дивлюся, ця зовсім не пішла. Сік не пішов, не прижилася. Ну, ця ось середня дуже гарно пішла. Дивлюсь, листячко таке добряче, гарненьке. А ось третя попалась навіть із плодовими бруньками. Ну і не знаю. Якщо щось зав'яжеться, хоч одне яблучко, я хотів би проекспериментувати. Чи зможе ця кількість соку, яка тут іде, чи достатньо його буде, щоб витягнути хоча б одне маленьке яблучко. Просто гілочка. Гілочка, яка ще тільки приживається. Але квіточки на ній були, ці плодові брунічки. І, мабуть, ну, чому б і ні? Може, щось і зав'яжеться. Ну, така ось гарненька гілочка. Тому що на ці яблуньки вже, ну, ось вже позав'язувалося. <clears throat> Де-не-де, небагато, дуже мало. Бачу ось трішки. Ось одне яблучко буде. Ну і хочу подивитися, чи буде діло, чи не варто залишати. Може, хтось прокоментує, в когось є досвід. А я буду слідкувати, що ж буде далі. До нових відео на моєму каналі.